Це Київ, столичний палац спорту. І сьогодні тут самопроголошений апостол Володимир Мунтян виганяє з людей бісів.
Помазание Божье движется в этом зале, чтобы каждый был исцелен. Дух Святой. Поклоняйся Богу прямо сейчас.
Чого усі вони падають, спитаєте, бо то біси з них виходять. Утім, тут і не таке побачиш.
Внизу живота справа, с правой стороны, там рак. И прямо сейчас там произошло исцеление. Прямо сейчас. Полное исцеление. О. Тач. Коснись. Тач. Коснись. Коснись. Кто-то пережил освобождение, реальное освобождение от демона в вашем пищеводе. Прямо сейчас это, вы это пережили. Кто-то в этом зале пережил это. И на трибуне вот там, там сейчас женщина, у которой исцеление кишечника было.
Задурманений зал просто шаленіє. Хіба на таке шкода сотки доларів? Аж ніяк. Так думають хворі та немічні. Це шоу називається «Гора Моїсея». Щороку його організовує Духовний центр «Відродження», офіційно зареєстрований як, увага, релігійна організація. Протягом місяця вам спочатку розповідають, як треба жити, а потім демонструють дива. Охочих подивитися аж цілий палац спорту. Палац спорту загалом вміщує дванадцять тисяч людей. Оренда на місяць коштує два з половиною мільйони гривень. За місячний курс треба заплатити дві з половиною тисячі гривень. Лише на квитках Мунтян заробляє тридцять мільйонів гривень. Це в десять разів більше, ніж вартість оренди. Аби потрапити на богослужіння, журналісту надзвичайних новин доводиться офіційно реєструватися. Тут все суворо. Перше запитання, від якого саме пастиря. Але це лише прикриття. Насправді ані ім'я, ані куратор, ані особистість, ані документи неважливі. Лише гроші. Причому саме сьогодні зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят доларів. Фото на ксиву і потрапляєш у зал. Вільні місця лише на останніх рядах. Фотографувати всередині не можна.
Что он берет десятину, и он ее потратил на себя.
Ризикуєш обов'язково й неприємно спілкуватися з охороною.
Когда он ее даже не в первую очередь дает, ну, ты начинаешь молиться, но у тебя нет.
Вимагатимуть все стерти. Хоча особливої пильності й не потрібно.
А у других мера веры, к ним тысяча гривен приходит.
Більшість відвідувачів цих курсів – люди відверто незаможні і неосвічені, як і сам так званий пастор, який тепер цю неосвіченість банально використовує.
У них нет веры. И внутри появился внутренний фундамент. Я два раза в восьмом классе учился. Я говорю, вы все на меня работаете.
На дурнях Володимир Мунтян заробив собі ось на цей Феррарі, бо в церкві людям розповідає: не їжте і не пийте, а все несіть сюди.
Этим ты показываешь, кто есть твой Бог и покровитель.
Десятини йому мало, закликає віддавати все, що маєте. Тут це називається цільова жертва.
Какие-то финансы. Ты собираешь их. Для тебя это тяжело, это что-то важное. Может, это, это твой автомобиль. Знаете что, я пошел, продал машину и все равно пожертвовал эти деньги.
Людям просто вбивають у голову. Чим більше пожертвуєш, тим більше тобі повернеться. Одурманені обіцянками, бідні й нещасні віддають останнє, аби колись жити краще. А для помноження мотивації – звук у залі, що в буквальному сенсі багатьох вводить у стан трансу.
И когда это будет происходить, явится твоя великая слава. Твоя великая слава.
Повелитель мас вимагає сховати мобільні телефони, знімати, як жертвують, суворо заборонено. І тут на сцену починають нести конверти з грошима. Ось вона, кульмінація. Саме для цього адептів відродження закликають щороку збиратися на гору Мойсея.
Ты приходишь к начальнику и говоришь, мне нужно уехать на месяц. Он говорит, нет, я уволю. Хорошо. Если вы ради колледжа пережили это, Бог вам даст другого начальника, намного лучше.
Тут вчать не зважати не лише на роботу, а й на рідних. Шокуюча історія просто зі сцени. Чоловік з гордістю розповідає, коли його маленький син помирав через ниркову недостатність, він, батько, не був біля нього, а роздавав листівки, вербуючи нових прихожан.
Переругался со всеми родственниками, потому что они не понимали такого отношения. Знаете, ребенок там в реанимации, ему поставили диагноз, что он не будет жить. Это была проблема с почками. И он приехал сюда.
Прихожанин такої церкви може втратити все – і рідних, і друзів, і роботу. Саме це основне завдання будь-якої секти – вирвати вас зі звичного середовища і повністю задурити вам голову. Серед адептів відродження, що на місяць приїхали до Києва, багато росіян та білорусів. Зізнаються, в Росії і на території Лукашенка такі збіговиська влада офіційно не дозволить. Більше того, навіть проповідувати на вулицях їм нещодавно заборонили. Чому, якщо це звичайна релігійна спільнота? Навіщо такі перестороги? Що ж таке відродження із середини?
Братья и сестры, послушайте. Бог мне сейчас конкретно показывает, что в этом зале есть люди, у которых конкретный удерживающий демон.
Це звичайна фінансова піраміда. Після лекцій так званим учням роздають листівки і закликають йти на вулиці їх розповсюджувати, вербуючи нових адептів, чергових лохів. Це перше і головне завдання.
Мы провозглашаем сейчас многолюдство! Многолюдство! Провозглашаем
Нас здесь будет втрое больше!
Далі більше. Кожен слухач зобов'язаний на недільну молитву завербувати трьох новачків. Чим більше людей, тим більше грошей заробить саме так Володимир Мунтян.
И прямо сейчас возьми или телефон, или лист бумаги, запиши этих трех людей.
Подібні організації використовують не лише для заробляння грошей, такі собі церкви з сотнями тисяч задурманених прихожан – чудовий майданчик для політичної агітації. Спочатку дурням розповідають про Бога, потім на зрозумілій їм мові впарюють і певні політичні ідеї. І за великим рахунком у той час жертвам уже усе байдуже. Ось на сцені проповідує, хто б ви думали, аж цілий віце-спікер українського парламенту. Поряд із відвертим махінатором, спекулянтом і псевдоекзорцистом, тобто липовим борцем з усілякими бісами.
Тільки наші спільні дії приведуть до того, що ми отримуємо іншу державу, ту державу, яку ми з вами вже заслужили.
Віце-спікер не зупиняється, адже публіка підготовлена і зазомбована. Оксана Сироїд запросто відходить від питань церкви до питань політики.
Здавалося би, ну яке відношення має закон про вибори до людини? Але нинішній закон дозволяє красти, красти ваші голоси.
Оксана, вам, наверное, надо стать одним вот из проповедников у нас здесь. У вас хорошо получается.
Але на сцені віце-спікер не сама. Поряд колега по партії, голова Київської самопомочі Сергій Гусовський.
Господь Бог дав хрест, але Господь Бог дав і сили. І так, як Господь Бог дав сили Ісусу занести хрест на Голгофу, Він же ж дав йому і сили, щоб всі ми мали віру в світле майбутнє і в вічне життя.
Серйозні політики Гусовський та Сироїд тут, де виганяють дияволу та роблять вигляд, що лікують від невиліковних хвороб. І потім спокійні їх заяви, мовляв, готові виступати перед будь-якою аудиторією, аби їх слухали. А Відродження, мовляв, зовсім не секта, а звичайна протестантська церква. Спеціально для Сироїд та Гусовського ще раз показуємо, де таке можна побачити.
Дьявол, я связываю тебя именем Иисуса, именем Иисуса, именем Иисуса.
Організатори Гори Мойсея вирішили використати останню можливість, аби заманити у свої пастки українців, маніпулюють на патріотичних почуттях.
Цього року усі адепти у синіх та жовтих футболках, мовляв, молитимуться за Україну. Контролює діяльність релігійних організацій Департамент релігії Міністерства культури. Там кажуть, українське законодавство не дає їм повноважень, тому зараз в Україні можна легко організувати навіть друге біле братство.
Законодавство, яке дозволяє нам дуже швидко зареєструвати будь-яку релігійну громаду, не дає нам ніяких можливостей її контролювати і, і перевіряти, і тим більше вживати до неї якихось заходів. Ми фактично позбавлені важелів впливу, контролю і відповідних реагувань на діяльність будь-яких релігійних громад.
Скасувати все це дійство можуть вони лише через суд. А тим часом сама реєстрація дає чудові податкові пільги. Тобто саме за наш рахунок все це й відбувається.
Жодна релігійна організація податків не платить. Для того вони й отримують цей статус.
Дослідити діяльність секти Мунтяна, ймовірно, мали в національній поліції, але на запит надзвичайних новин там повідомляють.
Відомості про відкриті кримінальні провадження щодо діяльності Духовного центру «Відродження» та Володимира Мунтяну відсутні. Крім того, роз'яснюємо, що кримінальним законодавством України відповідальність за проведення сеансів вигнання диявола та лікування молитвами раку четвертої стадії не передбачена.
Самі ж секти мали б бути сферою діяльності С Б У, але там нас ігнорують, як і роботу самого Відродження. А тим часом вже четвертий рік задурманені адепти і далі вірять, що глухі починають чути. Інваліди знов ходять, а хворі на рак зцілюються. І лише дурні назавжди залишаються дурнями, бо від цього зцілюватись ніхто не хоче. Ба навіть більше, за це платять власними грішми.